Не в усі перемовини нам треба Європа. Не в усіх перемовинах треба, щоб Європа лобіювала інтереси України. Бо у мене питання, чи дійсно Європа лобіює інтереси України, чи вона лобіює інтереси власної безпеки і своїх інтересів, перш за все, там, не знаю, Британії там свої інтереси на морі, у Франції це, в принципі, там геополітичні інтереси і безпосередньо Макрона, там, так, як захисника Європи, там, зі своїм внутрішньополітичним прицілом. От, але щоб завершити все ж таки думку, да, попередньо, Трамп хотів би сам безпосередньо вийти з цих перемовин, але обставини складаються і будуть складатися так, що я не вірю в те, що Америка остаточно вийде з перемовин.
Чому?
Принаймні, навіть якщо, дивись, тут важливий момент, навіть якщо публічно може бути заявлено так, що вона виходить з перемовин, але не публічно, там певний рівень співпраці, він все рівно буде зберігатися, і перемовні треки, вони будуть зберігатися.
Чому? От чому?
Дивись, тому що кон'юнктура в Америці складається так, врешті, що не лише Трамп, звісно, що не лише Трамп управляє навіть цим україно-американським треком, хоч він безпосередньо хоче, щоб це його була історія.